Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм, а це, власне, остання четверта частина з відеопроцесу побудови моделі українського MRAP автомобілю «Козак два», модель в тридцять п'ятому масштабі від українського виробника I C M. В попередніх частинах я повністю зібрав корпус, зібрав інтер'єр та встановив на нього різні дрібнички. В цій частині залишилося все зібрати докупи та встановити на модель різні дрібнички. Вони невеликі, проте достатньо важливі. Одна з таких дрібничок – це передній бампер, передня така частина автомобіля, яка складається з силового бамперу, з бамперу від автомобілю Iveco Eurocargo та такого, напевно, як в народі називається, кенгурятника, а також місце для встановлення лебідки. Так, можна було доповнити це все тросом з лебідки, проте вирішив зробити так, як є, оскільки не на всіх фотографіях я бачив, що там є трос з встановленим гаком. Щодо конструкції. На вигляд вона достатньо проста, проте вона дуже така ненадійна. При невеликих натисках вона одразу втрачає свою геометрію, може бути ромбовидною, може бути, скажімо так, гвинтом. Тобто немає якогось надійного фіксування, тому вирішив одразу збирати її в одну велику конструкцію для того, щоб хоч якось надати даній конструкції жорсткості. Трошки поспішив і забув додати деталь, деталь під лебідку, проте вона потім без проблем встановилася на своє місце. Так, можна було б збирати, напевно, це все діло на автомобілі. Бачив багато різних процесів побудови даної моделі в інтернеті. Думаю, що, можливо, вам також набридла ця побудова, проте я, не знаю, додав свої якісь частини бачення збірки, зібрав корпус, можливо, не так, як усі, і, в принципі, з даною решіткою та даним захисним елементом також якось по-іншому обіграю дану збірку. Плюс, якщо ви могли помітити, одна фара трошки продавлена, це не просто так, я вирішив трішки висверлити та заглибити ці отвори під фари для того, щоб доповнити дану модель не тільки внутрішнім декалюванням від виробника Келік, а ще й встановити імітацію фар. Чесно кажучи, вона виглядає достатньо просто та іграшково, проте в даному випадку вона достатньо влучна, оскільки під пластиковою деталлю імітацію скла та під захисною решіткою з фототравлення вона мало проглядається і виглядає достатньо цікаво.
Так, як можете бачити, з даною деталькою, з даною конструкцією я так програвся достатньо довго. Відео йде на пришвидшенні, проте вирішую проблему так, щоб все встановилось на свої місця. Одна з проблем була також, що ті отвори на рідному бампері від Iveco Eurocargo, мені здалося, вони були різного діаметру, і з однієї сторони вона дуже глибоко сіла на направляючий штир, з іншої сторони вона взагалі не хотіла на нього налазити, і виходило, що деталь стоїть боком. Тому доробив однаковий діаметр даних отворів та встановив дану конструкцію на своє місце. В результаті все стало більш-менш нормально. Залишається дочекатись, поки дана конструкція підсохне. Можна буде приміряти на саму модельку, подивитися, чи нема ніяких проблем зі стикуванням. А вони, до речі, можуть бути, оскільки за даною конструкцією в нас є решітка радіатору. І якщо ви схибите, встановите деталі не якось гарно, нерівно, то результатом буде те, що паралельні лінії на решітки радіатора і дані поперечини, вони будуть не співпадати, і це буде кидатися в очі, що у вас конструкція якась крива. Звертайте на це увагу і за можливістю приміряйте дану конструкцію на модель вашого автомобіля. Що я зараз роблю? Поверхні, що оброблювались абразивними інструментами, я пролив над рідким клеєм для того, щоб він вирівняв всі можливі нерівності, які виникли під час затирання або шліфування. Так, залишаються мікроподряпини, а надрідкий клей їх достатньо непогано прибирає. В цілому на збірку даної модельки я витратив, це не прям восьмичасові, звичайно, дні і тижні, це декілька вечорів на тиждень, але загалом вийшло десь три місяці, по декілька вечорів. Можливо, якщо б займався б кожен вечір, то це б вийшло б за місяць. Модель виглядає достатньо простою, проте якщо погано планувати фарбування, дуже багато часу витрачається на те, щоб підготувати певні деталі для подальших збірок. Наприклад, як то було з інтер'єром, перш ніж зібрати корпус, вам потрібно повністю профарбувати, пропрацювати інтер'єр. Дуже багато елементів, це сидіння, це різні кріплення, це різні ручки. Вони всі йдуть в різні кольори. Якщо ви фарбуєте аерографом, то вам доведеться планувати процес фарбування так, щоб час між етапами фарбування був такий, щоб фарба встигла схопитися. Якщо, наприклад, фарбувати акрилами від, наприклад, того ж I C M, то бажано витримати між процесами фарбування, ну, хоча б чотири-п'ять годин. Можна зробити це швидше, проте фарба не встигає підсохнути. Якщо використовувати маски, це все відриватиме. І, в принципі, шари будуть погано накладатись, тому витримуйте часу побільше. Я б вам радив взагалі, в принципі, я так планую з наступною моделлю зробити, планувати певні такі етапи фарбування в один колір, зафарбувати, наприклад, всі деталі там в сірий, потім всі деталі в якийсь там захисний колір, для того, щоб просто очікувати час великими порціями підготовлених деталей. Ну і потім в кінці кінців це все покриється лаком і буде готово для встановлення. Так, поки розповідав вам про тонкощі фарбування, вже майже добудував основну цю конструкцію. Не знаю, що це за маленькі деталі, що встановлюються на сам е, бампер. Можливо, це якісь елементи освітлення, можливо, це світловідбивачі, проте, не знаю, не знайшов, що це, і в три де-декалях від Келіку там немає ніяких позначень. Так, поки конструкція підсихає та готується до фарбування, переходжу до збірки дверей. Двері були пофарбовані в попередній частині та по можливості зібрані, а саме встановлені різні ручки, елементи закривання, відкривання та елементи кріплення. Зараз переходжу до повної збірки. Вікна тут йдуть з бійницями. Перед тим, як встановлювати вікна, потрібно, ну або в процесі встановити, чому я не раджу зробити пізніше, оскільки можна залити деталь клеєм, зіпсувати її. І, що головне, виробник в даному наборі нам дав декілька запасних скляних елементів, тому якщо ви зіпсуєте один, ви можете взяти наступний і вже потім вклеювати його в конструкцію дверей. Це достатньо непогано, в принципі, в мене вийшло ще з першого разу. Пам'ятаючи свої перші моделі, я згадую, що завжди необережно клеїв та заливав прозорі елементи клеєм, після чого вони виглядали не зовсім привабливо. Нарешті можна сказати, що навчився, і в даній моделі всі детальки вийшли більш-менш нормальної якості. Так, конструкція дверей збирається достатньо без проблем. Головне прибрати різні, скажімо так, дефекти від зрізання, оскільки в цілому деталі йдуть без дефектів. Нерівності можуть з'являтися тільки в тих місцях, де деталь відкусується від ливникової рамки, а саме з так називаємим джерелом під наповнення даної форми пластиком. Тому зрізаєте трохи подалі від краю самої деталі і далі бажано зашліфувати, зачистити місце зрізу. Так, стало без проблем, збирається, кріпиться без проблем, ніяких зазорів нема. В мене, в принципі, все склеїлось нормально, крім однієї деталі. Це пасажирська Дверка другого ряду з правої сторони. Там трошки верхня частина топирила, але притиснувши її руками та склеївши монтажною стрічкою, за декілька хвилин вона стала на свої місця. Так, так, ще одна порада. Місця склеювання, ті, які йдуть на половинках дверей, бажано ще профарбувати в чорний колір, що, власне, я і зробив, не знаю, було помітно чи ні, для того, щоб, якщо і проглядалася дана конструкція, даний чорний колір, то виглядало б воно як ущільнювач, а не просто був пластик не пофарбований або, наприклад, захисного чи сірого кольору. Так, двері всі зібрані, проблеми з ними не виникло. Була дилема, чи потрібно пропрацьовувати внутрішню сторону змивкою чи ні. Без змивки виглядає геть сумно, тому вирішив пролити всі заглиблення змивкою, щоб підкреслити її рельєф. Ось так виглядає пофарбована передня частина автомобіля. Це така чорнова робота. І переходжу до встановлення імітації фар з три де декалей. Трошки розсверлив та поглибив посадкові місця, оскільки базові заглиблення вони були меншого діаметру, ніж необхідний для встановлення три де декалей, і вони були трошки мілкими для них. В цілому декалі тонкі, проте я прикинув, що скло буде не до кінця посаджено на своє місце, тому бажано підготувати місця під дані фари. Так, на початковому етапі мені здалося, що виглядатиме це не досить гарно. Воно виглядає як ніби намальовані якісь наклейки на дитячій машинці. Проте після декількох етапів нанесення лаку, нанесення змивки, встановлення поверх цієї конструкції скла стало виглядати достатньо непогано. Це такий проміжний етап, це просто вклеєне е, дані три де декалі на чорнову, е, скажімо так, на чорнове фарбування, на чорнове нанесення навіть цього е, сріблястої фарби під е, імітацію світловідбивача. Ось так виглядає разом з елементами поворотників. І поки воно підсихає і готується до нанесення лаку, переходжу до збірки коліс. Коліса тут колеса складаються з гумових покришок, а також з ободів. Задні колеса складаються з двох елементів, внутрішнього та зовнішнього. Передні колеса складаються з трьох елементів: внутрішній, зовнішній обод та ще серцевина, назвемо це так. Напевно, то, не знаю, то не диск, то елемент кріплення до осі. Це, А можливо і диск, не знаю. Скоріше за все, це диск. Так, це конструкція, напевно, більш дискова, просто вона така в моделі складається з багатьох елементів. Плюс ще є запасне колесо, таке, яке також складається з двох половинок. Так, вклеїв також задні імітації фар. Загалом їх можна пофарбувати, проте три де-декалі від Келіку все того ж дають ці фари і вирішив їх вклеїти. Все одно їх буде не дуже добре видно, вони знаходитимуться під решіткою. Ось про що я казав, в моделі є багато запасних скляних елементів, тому якщо ви там зіпсуєте одне з половинок лобового скла або передніх дверей, то в цілому можна це замінити. Також на прозорих ливниках є маленькі скляні елементи для встановлення на турель, власне, і які я зараз буду встановлювати. Два таких скельця встановлюються на захисний бронещит під кулемет, чотири встановлюються в саму турель. В принципі, отвори достатньо великі, з зазором деталі зайшли туди без проблем. Думав профарбувати місця стику скляних елементів з турелю та з бронеплитою в чорний колір, щоб зімітувати, можливо, ущільнювач, проте на фотографіях цього не побачив і вирішив просто їх туди вклеїти. Як бачите, також кулемет пофарбовано, пофарбовано також ящик для боєкомплекту, зібрано саму турель, нанесено на неї декалі, встановлено гранатомети під димову завісу, а також вклеєно люк у вигляді, у відкритому вигляді. Також пофарбована його внутрішня частина, і одне з таких ноу-хау – це фарбування маленьких деталей, такі як двірники. Як бачите, їх приклеїв на скотч, а потім пофарбував. Для чого я використовував шматочок ливникової рамки? Для того, щоб скотч під час того, як на нього наноситься фарба, не згортався до середини. Так, поспішив і встиг зняти одну маску, щоб перевірити якість фарбування. Фарба ніде не підтікла, скло залишилось чистим, виглядає достатньо непогано. Так, так виглядає модель після зняття е, двох основних цих масок. І тепер знімаю маски з дверей. Е, як можете бачити, що місця, там де вклеєні були, ну, називаємо це маски або захист дверей, профарбовано, бо я їх профарбував. Я це, в принципі, передбачив. Місця вклеювання були пофарбовані попередньо, а потім вже клеїли маски і фарбувалися дані елементи ззовні. Якщо це цікаво, поверніться до попередніх частин, подивіться даний процес. Так, задню дверку я також встиг клеїти, щоб подивитися на результат. До речі, дверки тут просто бомбезні, встановлюються без проблем.
Можливо, якщо криво приклеїти внутрішню частину, то воно буде погано стикуватись. Проте, якщо стикується все добре, ви ніде не накосячили, стануть вони на свої місця дуже добре. І, скажу я так, вони сидять навіть достатньо міцно, можливо, їх можна і не клеїти, а зробити типу зйомними. Проте я вирішив все-таки вклеїти, щоб нічого не загубилось і не відвалилось. Так, встановлюю склоочисники. Вони тут також встановлюються без якихось проблем. Попередньо я їх пофарбував. Головне фарбувати і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони, оскільки з внутрішньої сторони вони проглядатимуться з салону, тому щоб не було якихось непропрацьованих частин, світлих, з сірого пластику, профарбовувати все з самого початку. Так, дві дверки з пасажирської сторони я вклеїв. Стали вони непогано, пролив пустаку над рідким клеєм. Тепер вирішив встановити на машину колеса і продовжувати подальшу збірку з встановленими колесами. Забігаючи наперед, скажу, що задні колеса встановлювалось достатньо погано, можливо, я залив багато фарби на місця їх склеювання, довелось трошки розсверлити, а переднє і запасне колесо стали прям ідеально, як конструктор, ніби вони там завжди стояли. Так, як можете бачити, нижню частину я протер, просипав пігментом та зафіксував його фіксатором для пігменту. Ось так виглядає передня частина в зібраному вигляді. Встановлені скляні елементи, встановлені елементи імітації решітки з фототравлення. Також дана конструкція стала без проблем. Проте звертайте увагу, що все-таки елементи кріплення вони знаходяться на двох повздовжніх елементах рами, які ви збираєте з багатьох частин, і в цілому можна десь промахнутися. Так, фінальна частина встановлення турелі. Е, трошки довелось зняти фарбу, що е, на корпусі автомобіля, що на самій турелі, з місцях, де вони будуть тертися, оскільки воно не захотіло туди ставати. Так, напевно, декілька міліметрів шару фарби заважало встановити дану деталь на своє місце. Так, знайшов вдома необхідної товщини предмет. Це виявилась флешка. Для того, щоб встановити захисний цей щиток паралельно до корпусу. В цілому, поки щиток клеїться, встановлюю двері.
З самого початку вирішив, що двері з водійської сторони будуть відкритими, і для такої асиметрії залишив відкритою одну з задніх дверцят. В місцях імітації завіс я зняв фарбу за допомогою зубочистки, наніс туди декілька краплин рідкого суперклею та встановив дверцята на свої місця. Стали вони достатньо непогано, можливо, навіть без суперклею вони б також якось трималися в даних пасах, проте все-таки вирішив їх зафіксувати. Виглядає дуже цікаво, особливо комбінація з зовнішньої та внутрішньої частини двері дивляться, просто виглядають, ну, на мою думку, дуже круто. Модель одразу, не знаю, здається якусь високодеталізованою. Бо, наприклад, від інших моделек машин, де дверці, наприклад, сірі, що зсередини, що зовні, виглядає ця конструкція достатньо плоско, навіть якось паперово. В даному варіанті маємо прям таку імітацію товстої броньованої двері, яка і на моделі виглядає так само. До речі, моделька за рахунок великої кількості подвійних, великої кількості деталей подвійних стінок важить достатньо багато. Якщо буде цікаво, можливо, для інтересу я її навіть зважу і десь продемонструю це на фотографії чи в одному з наступних відео. Все, залишається встановити задню дверцю, і модель можна вважати готовою. До речі, питання готовності моделі – це філософське питання. Модель буде завершеною та готовою саме тоді, коли ви вирішите це. А на цьому на сьогодні буду завершувати. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Відео з побудови на цьому закінчується, і можна буде подивитися ще декілька хвилин таку фінальну фотосесію по даній моделі. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!